Олександр Хорунжий, речник Державної служби України з надзвичайних ситуацій, полковник служби цивільного захисту. Разом з нами вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава. Пане Олександре, на якому етапі зараз рятувальна операція у Кривому Розі?
Ну, перше, що зараз відбувається, це гасіння осередків пожеж. У нас зараз площа пожежі складає за адресою там, де житловий будинок, 70 квадратних метрів. Вона локалізована і зараз проливається і робиться все можливе для того, щоб повністю припинити горіння. Одночасно з цим рятувальники розбирають відповідно завали і з'ясовують кількість постраждалих для того, щоб оперативно надати допомогу. Хочу сказати, що на місці надзвичайної події цієї у нас врятовано дитину 2013 року народження. Одна людина загинула, постраждала 15 осіб. Застосована висотна техніка ДСНС, підключено додатково підрозділи мобільного рятувального центру швидкого реагування. Це професійні люди, які саме спеціалізуються по розбору завалів і роботі на висотах. І залучено фактично максимальну кількість людей для того, щоб швидко надати допомогу людям. Хочу сказати, що окремо ще працюють психологи. І загалом, якщо взяти по людям, то у нас від ДСНС на місці працюють 87 осіб та 22 одиниці техніки. Це велика сила, яка, в принципі, швидко працює на місці ліквідації надзвичайної ситуації.
Пане Олександре, уточню ще у вас, чи знаєте ви стосовно цього технічного училища, по якому також було завдано удару, чотириповерхового, чи було там укриття?
Поки не можу це підтвердити, на місці працюють люди, якщо буде інформація, однозначно оприлюднимо.
А навчальний заклад і багатоповерхівка, вони знаходяться в одному районі?
Це різні адреси.
Це різні адреси. Скажіть,
Адреси різні, звичайно.
поблизу були військові цілі, які зазвичай приписують росіяни?
Не можу прокоментувати цю інформацію.
Стосовно будинку дев'ятиповерхівки, в яку влучила ракета, він доволі довгий. Ми так розуміємо, що не буде повного відселення після того, як будинок буде досліджено, після того, як там погасять пожежу.
Як працює зазвичай в таких випадках? Створюється комісія, відповідно, вона включає в себе як працівників ДСНС, місцевих органів влади, комунальних служб і так далі, які оцінюють ступінь руйнування будинку. І, відповідно, потім приймається рішення щодо відселення людей або часткового відселення людей і подальшої експлуатації цього будинку. Це зазвичай так і проводиться. Я думаю, це буде і в цьому разі використана така метода.
Дякуємо вам. Спасибі за те, що долучилися і за те, що розказали подробиці. Олександр Хорунжий, речник Державної служби України з надзвичайних ситуацій, полковник служби цивільного захисту.